Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я. Ракета на двох.
Одного дня Каю і Лео зі своїми мамами пішли до крамниці шукати особливий подарунок.
Гадаєш, Клементині сподобається такий подарунок?
Так, вона любить ліпити.
А ми вирішили купити їй пазл, правда, Лео? Лео!
А я, наприклад, на день народження хотів би оце.
Ракета! Ого, разом з космонавтами і обладнанням.
А Клементині сподобається таке?
Не знаю, але мені подобається. Можна її купити? Будь ласочка.
І мені, я теж таку хочу.
Ми купуємо подарунки Клементині, ви пам'ятаєте? Так, Лео. Я сьогодні планувала купити лише одну іграшку, а твій день народження не скоро.
А можна я сам її куплю? У мене ще залишились гроші.
Любий, цього недостатньо.
Чекайте, у мене теж є гроші. Давай купимо одну ракету на двох і будемо ділитись.
Давай.
Я не впевнена. Складно ділити іграшку, якщо живеш окремо.
Ми вже домовились. Один день вона у мене, а інший у Лео.
Так. А потім вона знову у тебе і так далі.
І хто візьме її першим?
Я.
Я.
Бери спершу ти.
Ой.
Обережно, Каю. Не забувай, це ракета Лео теж.
Я знаю, але його черга буде завтра. А сьогодні вона моя.
Ух ти! Космічний корабель!
Це ракета. Ми з Лео купили її удвох. Я хочу розповісти про неї на занятті.
Привіт, Клементино. Привіт, Каю. О, ти приніс ракету. Я розкажу про неї на занятті.
Я збирався про неї розказати.
Але ж сьогодні моя черга, пам'ятаєш?
О, так, гаразд.
Центр керування польотами Каю. Ви готові на ніч зупинитись на орбіті?
Ні.
Ні? Чому?
Ракета у Лео, сьогодні його черга. Це нечесно. Вона завжди у нього, коли потрібна мені.
Ха-ха-ха, завжди. Ви купили її лише вчора. Завтра знову буде твоя черга, а до вечірки у Клементини ви ще побачитесь і разом пограєтесь ракетою.
Гадаєш, гаразд. Космонавти готові вийти у відкритий космос.
Добре, але спочатку треба приземлитись на місяці.
Так не можна. Нам потрібен майданчик для посадки.
Але ж це не справжня ракета.
Знаю, але однак треба зробити. Так буде справжніше.
Ах, гаразд.
Ось так. Чудова посадкова смуга. Я принесу ракету. О!
Що таке? Гарно! Навіщо ти дав їй ракету?
Я не давав, вона сама взяла.
Треба було слідкувати. Подивись на неї.
Космонавти, скоро починається вечірка. Готові розважитись?
Мабуть.
Мабуть.
Щось вони не дуже задоволені.
А, я знаю чому. Може, ти відведеш хлопців на вечірку? А нам з Роузі треба дещо зробити. Так, Роузі? Роузі намалювати. На чужих речах не можна.
Ха, <laughs> моя черга. Так. Моя. Ой.
Ух ти!
А вечірка Клементини була чудова, але Каю боявся, що Лео досі на нього сердиться, тому почувався погано. Він не здогадувався, що Лео також почувався погано.
Мамо, ти чого так рано?
Я дещо принесла. Вам із Лео буде дуже цікаво.
Вона не помальована.
Ми з Роузі її відмили.
Дякую, мамо. Лео, дивися, ракета в порядку.
Ого, вона як нова.
Вибач, що так вийшло.
Та нічого.
А може, краще нехай вона буде у тебе тепер?
Та ні, нехай буде у тебе.
Справді, вона тобі не подобається.
Через неї ми і сваримось, тому вона й не подобається мені.
Мені теж.
Тоді кому її віддати?
Я знаю.
О!
А це від нас із Лео.
А, космічний корабель! Клас, дякую.
Так, космічний корабель. Ми знали, що тобі сподобається.
Влаштую для нього посадковий майданчик. Так буде справжніше.
Каю і Лео зрозуміли, що їхня дружба важливіша за іграшкову ракету.
Дідусь тренер.
Каю грав у футбол зі своїм найбільшим фанатом дідусем.
Класний удар, Каю. Знаєш, коли я був у твоєму віці, я теж грав у футбол. Ха, якось я забрав м'яч у команди суперників і підкинув його високо вгору.
І що сталося, дідусю?
Він відскочив від штанги і полетів мені у голову. Тож я мав забити гол головою.
<laughs> От якби я міг грати так, як ти.
Я вважаю, що ти хороший гравець, Каю. Побачимо, чи ти заб'єш гол своєму дідусеві.
Якщо готовий, то я б'ю.
Уф!
Гол!
Гол!
Тобі краще ворушитися, інакше запізнишся на тренування.
Гаразд, бувай, мамо. Сподіваюся, мій новий тренер такий же класний, як ти, дідусю.
Впевнений, так і буде.
Дідусю, ти не забув взяти з собою холодний сік?
Звичайно, ні. Тепер біжи до друзів, бо я маю дістати дещо з машини.
Привіт.
Привіт!
Привіт, Каю.
Привіт!
А де наш новий тренер?
Не знаю. Сподіваюсь, він буде класний.
Привіт, командо! Я ваш новий тренер.
Дідусю?
Каю був радий і здивований, що дідусь їхній новий тренер. Це було приємно.
Я давно граю у футбол. Якось я забрав м'яч у команди суперників і підкинув його високо вгору.
І що сталося?
Каю раптом стало неприємно. Він же думав, що дідусь розповідатиме історії тільки йому.
Він відскочив від штанги і полетів мені у голову. Тож я мав забити гол головою.
А, ура!
Класно! Ого!
Оце так.
Ха-ха-ха, ну гаразд, усі беріть по м'ячу і йдіть на поле.
Ура!
Ура! Вперед!
Ура!
Граємо!
Ого!
Ха!
А ти чого чекаєш, Каю?
Нічого.
Ти молодець, футболіст.
Каю зрадів, що показав себе як хороший гравець.
Молодець, чемпіоне. Лео, тепер ти.
Каю здивувався. Дідусь поводився так з усіма, а мав би ставитися так лише до Каю.
Ану, покажіть, як ви пасуєте м'яч вперед і назад. Гарний удар, Каю, а тепер пасуй. Давай.
Але Каю не хотів пасувати. Він хотів забити гол, щоб дідусь пишався ним.
Ура! У мене вийшло, дідусю, я забив гол!
Це добре, Каю, але ви тренувалися пасувати, а не забивати голи. Командо, ви всі молодці. Хто хоче холодного соку?
Я хочу, я.
Я хочу.
Дідусю, але ж у нас усього дві порції. Одна для тебе, одна для мене.
Не хвилюйся, соку вистачить на всіх.
Класний у тебе дідусь, Каю.
Каю не подобався дідусь у ролі тренера, хоч команда була у захваті.
Як пройшло тренування?
Добре.
Каю, може, розкажеш Роузі якусь дідусеву футбольну історію?
Не пам'ятаю жодної.
Каю, ти щось не дуже радий. А ми раді.
Ми всі завтра прийдемо дивитись вашу першу гру, правда, Роузі?
Отже, командо, Лео, ти сьогодні воротар, тобто не даєш м'ячу потрапити у ворота, ясно?
Так.
Клементина і Джейсон, ви будете нападаючими, тобто будете намагатися забити гол. Каю і Джефрі, ви будете захисниками, тобто допомагатимете Лео захищати ворота.
Але я хочу забивати голи, дідусю, коли ми граємо.
Не хвилюйся, Каю, у всіх буде нагода.
Я веду! Джейсоне!
Наздоганяй його! Молодець, відбивай м'яч. Ні, в інший бік.
О,
Не засмучуйтесь, командо. Грайте далі і покажіть клас.
Каю засмутився, що інша команда забила гол. А потім він сам отримав шанс забити гол.
Давай, Каю!
Давай, Каю! Давай!
Молодець, Каю, тепер бий!
Каю засмутився. Він більше не хотів грати у футбол.
Тайм-аут! Хлопче, що сталося?
Я погано граю.
Я не згоден. Може, ти й не забив гол, але твоя кросівка забила.
Дідусю, ти усім даєш п'ять і пригощаєш холодним соком. Я думав, це лише для нас.
А, я розумію. Каю, коли я тренер, я маю до всіх ставитись однаково. Це моя робота. Та я водночас твій дідусь, а значить, я завжди тобою пишаюсь. Бачиш, це медаль за заслугу у футболі. Я отримав її, коли був твого віку. Візьми її собі і пам'ятай, що я пишаюся тобою, навіть коли я просто твій тренер.
Дякую, дідусю. Добре, що ти мій тренер. А також і мій дідусь.
Чудово! А тепер біжи на поле і грай!
Каю зрозумів, що дідусь може бути і тренером, і дідусем, і його найбільшим прихильником.
Помічник з безпеки.
Гаразд, діти, збираємось у коло.
Так.
Каю любив сидіти у колі. Міс Мартін завжди розповідала їм цікаві речі.
Сьогодні я хочу поговорити про безпечну поведінку в нашому садочку. Хто скаже мені одне з наших правил безпеки? Клементино? Зав'язувати шнурки, щоб не перечепитись. Правильно. Що ще?
Не бігати в приміщеннях.
Їхати з гірки тільки ногами вперед.
І почекати, доки попередня людина відійде, щоб не з'їхати на неї.
Правильно. Це наші правила безпеки.
Я вже забув деякі.
<laughs> Нам всім потрібно нагадувати. Отже, сьогодні один з вас буде мені допомагати. Потрібен помічник з безпеки. Хто хоче? Я видам значок і свисток, і помічник буде слідкувати за безпекою.
Міс Мартін!
Каю це здалося дуже цікавим.
Я.
Каю, підійди. Вітаю, ти будеш першим помічником. Запам'ятай, коли бачиш щось небезпечне, свисти. Гаразд?
Гаразд.
Каю пишався своєю посадою. Він любив допомагати міс Мартін і свистіти у свисток.
Обережно, хтось може упасти.
Ой, дякую, Каю.
Обережно, у тебе розв'язані шнурки.
Ой, справді. Джейсоне, дивись.
Джефрі, це небезпечно.
Це точно. З'їжджати можна тільки ногами вперед, Джефрі.
Вибачте, я забув.
Молодець, Каю. І що б я без тебе робила?
Так класно бути помічником з безпеки. Я так добре впорався, що міс Мартін подарувала мені наклики і дозволила взяти свисток додому.
Здається, це справді дуже класно.
Безпечніше меншими шматками.
Ха-ха-ха, мабуть, це правда.
Тільки не свисти за столом, гаразд?
Гаразд. А потім можна? Мені треба тренуватись. Дивись, ця підставка небезпечна.
Справді, вона хитається. Добре, що ти помітив.
Мамо, візьми мої ножиці. Вони безпечніші, ніж ці для дорослих.
<laughs> Дякую, любий.
Іу. Небезпечно залишати іграшки на сходах. Ходімо гратися у вітальню.
Добре, Каю.
Іу. Гілберте, це небезпечно, а якби ти упав? Одягни ось це.
Ха-ха-ха, добре, Каю. Годі на сьогодні уроків безпеки. Час спати.
Тобі треба виспатись, щоб завтра добре виконувати обов'язки.
Міс Мартін, я придумав ще одне правило безпеки.
Справді? Яке?
Бути обережним з ножицями.
Чудово! Каю, ти мені дуже допоміг, але сьогодні ми оберемо нового помічника з безпеки. Ну, хто хоче сьогодні носити значок?
Я, ні, я хочу.
Я! Може, тоді Лео?
Моя черга.
Ага! Ось твій значок. Каю, дай мені свисток, будь ласка. Я помию його, і сьогодні ним скористається Лео.
Каю був здивований і засмучений. Він думав, ця посада залишиться за ним.
Ага. Ой, ой.
Слухай, Каю, хотіла ще раз подякувати за допомогу. І дуже скоро знову настане твоя черга.
Але я думав, що робитиму це щодня.
Вибач, що я не пояснила тобі, але буде чесно, якщо кожен матиме можливість, правда?
Мабуть, так.
Я знала, що ти зрозумієш. А тепер біжи гратися.
Добре.
Але коли Каю чекав біля гойдалки, він побачив дещо тривожне.
Аго, це небезпечно.
Сьогодні Лео помічник.
Немає значення, хто. Каю має рацію. Щоб не впасти з гойдалки, треба сидіти.
Вибач, Лео, я не намагався похизуватись.
Нічого. Я навіть не бачив Джейсона. Слухай, а може ми обидва будемо помічниками з безпеки? Міс Мартін, а можна ми з Каю будемо чергувати удвох?
Це дуже люб'язно з твого боку, Лео. Каю, що скажеш?
Хороша ідея, але я маю кращу.
Ми всі спеціалісти з безпеки.
Я так думаю, що самому тут не впоратись. Тепер нам потрібні свистки для усіх.
<laughs> Гарна спроба, Каю.
А мені не потрібен свисток. Вибачте. <laughs>
Так Каю зрозумів, що безпека – це справа кожного.